Всім салют! Ну що, настав цей момент, я дочекався нашої поставки. О, 5, 6, 7, 8, 9. Печатано, ось так, бачимо, запаковано. А ще має бути одна накидка. Воно все входить, ага, тут у нас. Це у нас теж. Всі включаються, чи всі свічать. Чекав місяць, чуть більше бігав, узнавав туди-сюди. І ось воно тут. Так, все, починаємо з цієї посилочки самої маленької. Будемо дивитися, що у нас тут є. Як вікінги достаємо все. А, я вже знаю, що це. Оп. Це наш дуйчики. Ну що то. О, наші маленькі. На базі. 10 штук має бути. Ой-ой-ой, тут вже щось подоставалось. Так. І що у нас, скільки у нас тут? 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9. 10, всі на базі. Потім будемо дивитися, чи всі включаються. Йдемо далі, все уходить. Далі дивимося цю. А потім саму, саму велику будемо дивитися. Так, саме тут добре. Так, тут, як я понял, у нас будуть наші дві накидки. О, да. А це, походу, сумки. Я там замовив одну сумку був. Походу, це вона. Там є одненька. Так, подивимось. Запечатано, ось так, бачимо, запаковано. Походу, це ця сумка, да. Ось ми бачимо, вона тут запечатана. Ой. Вона щось там, я не знаю, ладно, тут ще якась палка. Не, потім подивимось, не буду ламати, ще поламаю. Так, хай тут стоїть. Так, давайте подивимося, що у нас по накидочку. О, тут ще оп. Ось так достаємо. А ще має бути одна накидка. Кстати. Бачимо такі балонова накидка від дождю. Воно все ходить, да? Все. Якесь лого тут є якесь, так, все. Такі у нас дві. По ідеї, це М-ки у нас. Чи С-ки. О, і сама головна, сама велика посилочка, дивимося, що у нас там. Що у нас? О! О, тут багато всього. Тут у нас сумка одна. Ось така, якщо вам видно. Це що у нас? Ага, це у нас теж. Ще от такий є такі сумки. Ще я достану, покажу вам всі. Так, давайте будемо. Дві такі. Дві такі. Сюди. І остання наша накидка.
Стоп. Ще одна накидка. Я не пам'ятаю, що я ще одну накидку заказував. Чи заказував, не знаю. Все в наявності. Тому будемо далі фоткати, я вам покажу, як я фоткаю, як я знімаю. У нас вже світло. Постелю щось біле і світлом будемо це фоткати, виставляти. Ось так воно щось виглядає все. І так ми починаємо наш шлях в бізнесі. Так, давайте я вам покажу одну сумочку. Воу, куди? Вона така надута у нас. Ось так виглядає наша сумка. О! Такий у нас балон. І ось така у нас мотузочка. Ну, така сумка, чесно. Кошельок закинути всякі там. Косметику дівчата люблять, типа місця багато, ось сюди залазить. Хватає, що сюди накидати. Тому ось така до неї йде мотузочка, чи як це назвати, зав'язується. І все, і так ходить собі стильно. Все як має бути. Так, ще маємо ось таку накидочку, емочка в нас. У нас тут пошив, все лого як повинно бути. Це типа дощовика, типа така накидка від дождя, вологозахисна. Капюшон, все як має бути, бам-бам-бам. Щас одіну, покажу, як сидить на мене, но вона на мені чуть буде велика, тому що в мене есочка, а це емка. Щас покажу. Ось так вона сидить на мені, якщо не защібати. Капюшон у нас є, все як повинно бути. Капюшон можна повністю одівати, ось так чисто. Можна ось так. І ось так вона зараз виглядає. Зараз я її закамчу, подивимося, як це буде стояти. І ось така у нас накидка. Отак вона сидить, непогано. Качество теж. Типа дощовика тут у нас якесь лого маємо. Капюшон можна так, щоб коли дощ великий паде, щоб взагалі сховатись. А можна так ходити, капюшон не спадає. Ну, не знаю, як вам, але як мені, вона мені сподобалась. Накидочка, тупо саме то. Саме то. Так, дивимось далі. Зараз будемо дивитися наші дуйчики, чи всі включаються, чи все з ними чітко. Так, і далі у нас йдуть ось такі сумочки. Є у нас ось така, але вона тільки одна і типа її не буде. Це дівчині. Ось така у нас іде сумочка і ось така. Зараз я цю відчиню. Давай, неудобно однією. Ага, от як воно відчиняється. Оп, так. Ось така у нас сумочка. І така же пов'язка. Ось такі в нас сумочки в наявності. Так, зараз будемо дивитися наші дуйчики, чи всі включаються, чи всі свічаться, чи всі дують так, як повинно бути, чи всі функції є. Тому сідаємо, дивимося. Сьогодні цілий день підемо то, що фоткати, то, що дивитись, дивитися чітко, дивитися, чи всі сумки цілі, дивитися, чи всі накидки цілі, фоткати, не знаю, чи сьогодні пофоткаю адекватно туди-сюди, щоб уже за сьогодні все це пофоткати, і щоб уже на новий день можна було сміло виставляти.
Все, бачимо. Показує, все світиться. Всі функції світяться. Лише треба салфетки, бо вони якісь, бачите, чуть покоцані салфетками. І все чітко, підставочка є. Оп. Тому дивимось далі. Так, ну що, у нас всі дуйчики дують, всі показують. Но в цьому дуйчику не було кабеля. І мені кажеться, що він міг випасти тут, тому що вона була, ящичок був такий чуть-чуть покоцаний. А, ось і кабель, ось і це. Все, все, все на місці. Бам. Так, ну що, я вже все поскладав. Бам! Відео опубліковане. Все чудово. А зараз вам покажу склад, де у нас все складено, що у нас зараз є. Ось на склад, тут так темно, тут у нас світильники, лампочки, тут у нас сумочки, сумочки, сумочки. Ось таке у нас купівці, кстати, <laughs> за безплатно получили. Ну, як не безплатно, но дуйчики і наші накидочки. Тому поки що склад виглядає ось так маленький. Тут у мене всякі бумажки, щоб запакувати туди-сюди. А ми йдемо займатися. Тому хочу сказати, от такі дні мені більш подобаються, коли там суєта, коли нема часу, коли ти багато задач, ти там бігаєш, там бігаєш, нема минути спокійно, щоб посидіти туди-сюди. Тому що ти відчуваєш себе живим і ти відчуваєш, що ти йдеш туди, куди ти повинен йти. Ти не лежиш цілий день, фільми дивишся, і все, твій день пішов, ти нічого не добився. От що сьогодні? Сьогодні в мене поставки, сьогодні я знімаю відео, сьогодні я відео виставляю, сьогодні я займаюся, сьогодні фотки, відео, це все фоткати, це все виставити, шукати клієнтів, ту-ту-ту-ту, все накидується. І типа ти бігаєш, і там бігаєш, і там, і там. І один момент, коли можу спокійно щас побути, це коли я займаюсь. Коли займаюсь, я можу спокійно позайматись і не думати за нічого, тому що якщо ти постійно будеш забивати голову, а як там, а як знайти клієнтів, це буде погано. Ти повинен, тебе мати повинен бути днем хоч години-дві, коли ти можеш не думати за це. От я йду ще займатися, і я буду думати тільки за те, як позайматися, як качнутись, і все. О.
Відос виставився, тому хто не бачив мій підвальний зал, відос на каналі, всіх чекаю, а ми йдемо займатися. Так, ну що, я вже позаймався і зараз будемо це все фоткати. Зараз покажу, де ми фоткаємо це все. Ось тут ми фоткаємо, тут у нас будуть фоткатись дуйчики і сумки. Понятно, що кофта сюди не влізе. Зараз я буду ставити якось світло, буду дивитися, щоб адекватно світло поставити. Думаю, що саме ліпше, якщо звідти буде світити. Ну, поки що тут поставив. Ось сюди ставиться сумка. І в цьому углу фоткається на такому фоні. Тому йдемо фоткати. Так, фотка ось тут, і зараз буду відео знімати самої сумки, як я там достаю її, як я показую, що в ній, як вона виглядає візуально з всіх боків. Тому фотки на годиннику у нас вже п'ята година почти. Так, далі вже знімаю нашу накидку вологозахисну. Ось так, світло, все як повинно бути. Ну, фон тільки такий, я там ще один фон знайшов, ще там познімаю, потім подивлюсь, де буде поболіє. А на годиннику у нас вже 5:20, і можна сказати, я вже закінчив, вже пофоткав. Ну, зараз подивлюсь, які фотки, може знову буду фоткати. Буду сьогодні писати ціни, буду сьогодні писати пости. І на наступний день вже це все будемо виставляти. Ось якось так ми знімаємо. От у нас тут знімаю відео. Зараз покажу, як знімаю. Тому ось так показав вам один день з того, як я отримав замовлення, як я його фоткаю, як я його дивився, чи все ідеально, тому що якщо щось не так, то я б це не виставляв і все, я б його викинув або пользувався сам, якби якесь було б бушно. Ну, все чудово, все новеньке, нічого поламаного, дуйчики дують, ну, зараз. Все дує, сумочки всі цілі, кофточки всі цілі, накидочки. Тому все чудово, а ми побачимо з вами в наступному відосі. Хочу сказати, щоб ви не здавались, не дивлячись, що вам все тяжко, не дивлячись, що вас хейтять за спиною або ще щось. Йдемо до своїх цілей.